п'ятдесят мільйонів євро в гривневому еквіваленті строком на п'ять років. У Кривому Розі презентували міжнародний проєкт підтримки нашого міста та Криворізького району коштом Великого герцогства Люксембург. Відповідну угоду між цією західноєвропейською державою з Україною уклали дев'ятнадцятого березня двадцять четвертого року. Фінансову підтримку нададуть кільком стратегічним напрямкам, які мають покращити соціально-економічне становище Кривбасу. А саме оновлення економічної стратегії міста, підвищення інвестиційної привабливості, створення технопарків і бізнес-інкубаторів, надання грантів та пільгового кредитування для підприємців, розвиток інфраструктури, транспорту, покращення якості освіти, медицини, впровадження енергозберігаючих технологій.
Six months ago.
Ще півроку тому я не знав, де знаходиться Кривий Ріг, а сьогодні я вже тут. І ми будемо реалізовувати проєкти, досить плідні проєкти. Хочу зазначити, що крок вперед з нашої сторони ми здійснили дуже швидко. Ми швидко пройшли стадію державного схвалення та погодження з Міністерством внутрішніх справ Люксембургу.
Основні зусилля спрямують на створення нових робочих місць через надання грантів та пільгових кредитів для мікро, малого та середнього бізнесу. Особливу увагу приділять підтримці підприємництва для ветеранів, молоді, жінок та В П О. Крім того, на підвищення інвестиційного потенціалу для залучення інвестицій та забезпечення сталого розвитку регіону.
Буде виділено на цю потребу п'ять мільйонів євро в гривню еквіваленту для підтримки підприємців Криворізького району. Для мікропідприємців будуть надаватись гранти, да, чисті гранти без поєднання з банківським фінансуванням в розмірі до десяти тисяч євро на фінансування для підтримки стійкості мікробізнесу. Да. І в рамках цих заходів підприємці зможуть профінансувати закупівлю обладнання.
До початку повномасштабного вторгнення Р Ф двадцять четвертого лютого двадцять другого року доля Кривого Рогу у В В П складала сім-дев'ять відсотків. Внаслідок окупації частини території України та зупинки роботи багатьох великих промпідприємств та міст, Всесвітній банк прогнозує збільшення цього показника до позначки в сімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Спільний проєкт Кривого Рогу та Великого герцогства Люксембург реалізовуватимуть в найбільшому промисловому місті країни, яке даватиме п'яту частину В В П держави. Він стане продовженням системної та ефективної співпраці влади міста та Ради оборони Кривого Рогу з міжнародними партнерами.
Напрямків у проєкті декілька. Напрямок, дуже великий напрямок освітній, значить, дуже великий напрямок – це напрямок підприємництва, підтримки підприємництва. І основний акцент – це малий та середній бізнес. Це єдиний проєкт на сьогодні, який Велике герцогство Люксембург реалізує в Україні. Всього сума за п'ять років п'ятдесят мільйонів євро. Тобто десять мільйонів євро на рік.
Намічені проєкти втілюватимуть в життя в тісній співпраці з провідними європейськими експертами «ЛюксДев», Державною агенцією розвитку Люксембургу, Люксембурзькою консалтинговою компанією «Проман» разом із Кабінетом міністрів України, Міністерством освіти і науки України, Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, Фондом розвитку підприємництва Дніпропетровської О В А та іншими державними органами влади. Розвиток економіки Кривого Рогу в подальшому сприятиме посиленню нашої держави, забезпеченню криворіжців роботою та заробітною платою, створить можливості для розвитку молодих українців. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.